Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Тернополі. На вулиці Дівочій водій вантажівки не впорався з керуванням, пошкодив відбійник та ледь не перекинувся на проїжджу частину дороги. Ніхто з людей на місце події не постраждав. Патрульні з'ясували, що водій вантажного автомобіля порушив вимоги дорожнього знаку. Рух вантажних транспортних засобів на цій ділянці заборонено, через що не впорався з керуванням та наїхав на відбійник, пошкодив свій автомобіль та бетонну огорожу. На водія патрульні склали відповідні протоколи за порушення правил дорожнього руху та пошкодження технічних споруд тощо. У Чорткові горіла господарська будівля. Полум'я знищило покриття, перекриття та підлогу приміщення на площі 50 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося погасити вогонь. Причину виникнення пожежі та її матеріальні збитки з'ясовують фахівці. У Байківцях собака 6 днів знаходився на острівці річки Гніздна. Тварина не могла самостійно вийти на берег. Відтак людям довелося викликати рятувальників. Останні прибули на місце події та переправили собаку на берег. Тернопільські патрульні продовжують виявляти автомобілі, які перебувають у розшуку. На дорозі Стрий і Зварине вони зупинили автомобіль «Кіа». Під час спілкування з водієм та перевірки документів стало відомо, що авто розшукують у поліції. Патрульні склали на кермувальника відповідні адміністративні матеріали та повідомили працівників Державної виконавчої служби.
Спонсор показу. Історія у пляшці.